Господи, цвяхи в долонях, вбиті в хрест, то ще не найбільші тортури. Чи ти знаєш, Господи, справжнього Гаспида? Чи ти знаєш, що справжній ворог вміє щось значно хитріше, ніж Юдина зрада? Все відносно, мій Боже, навіть смерть, якщо вона не підтверджена і не спростована. І той грішник, якого ти забрав до себе, чи був він таким уже грішником? Прости мені, Боже, я не підважую твоїх страждань. Просто ти не знав іродів нашого часу. Ти не знав, Господи, як вони гендлюють тілом Твоїм, розпинаючи Отця і Сина, залишаючи тільки крик синій, нестерпний.